А далі до спортивних новин. У Кіцмані провели відкриту першість з кікбоксингу за версією WAKO. На змагання приїхали понад 80 учасників з різних міст України. Боролися як початківці, так і досвідчені юніори. Деталі у сюжеті.
Сила, витривалість та швидка реакція. У Кіцмані пройшла відкрита першість юнацької школи з кікбоксингу за версією WAKO.
Кікбоксинг WAKO – це саме престижна версія кікбоксингу у світі. Це всесвітні асоціації кікбоксерських організацій, всі, які є в світі, входять в асоціацію кікбоксингу WAKO. Чим відрізняється кікбоксинг, наприклад, від боксу? Це там, де можна працювати безпосередньо, в боксі працюють з класичними руками, тут працюють руки, ноги. Принцип розділів є різні в кікбоксингі. Є як татамі дисципліни, більш легкі, так і жорсткі розділи. Безпосередньо це розділ, як ви сьогодні бачите, full контакт, low kick і К1 версія.
У змаганнях взяли участь майже 80 спортсменів з різних міст України. У спарингах зійшлися учасники кількох вікових груп, а декілька дівчат довели, що цей вид спорту не лише чоловічий. Так, Ангеліна Філіпчук вже здобула друге місце на чемпіонаті України.
Займаюся 3 роки. Обрала я цей вид спорту ще з самого дитинства. Мені дуже сподобалось, подивилася раз по телевізорі, і мені сподобалось. І попросила маму з татом, щоб дали мене виступати.
А 15-річний Богдан займатися кікбоксингом почав 2 роки тому та двічі став чемпіоном України, а на чемпіонаті світу зайняв четверте місце.
Я ходив на бокс колись, але мені не сподобалося. В кікбоксі своя атмосфера. Найважче, мені дається, це битися з суперником, не вистачає трошечки дихалки, а так все нормально. Змагання проходять добре.
Кажуть, тренуються не менше 3 разів на тиждень.
В першу чергу ми учимо насамперед дітей, приучаємо, щоб вони були добрими, отзивчивими, порядочними людьми по життю, можна так сказати. Насамперед, щоб вони робили благородні поступки. Затем безпосередньо вже переходимо до тренувального процесу. Тренувальний процес є початкова група у нас є в відділенні кікбоксингу, де ми безпосередньо сьогодні знаходимося. У нас тут відділення кікбоксингу. Діти займаються від 6 років і до 14. Затем є вже більш спортивна група, так скажем.
Тренування 3 рази на тиждень. Я приходжу по 2 години, займаємось ми важко і дуже класно.
Я ходжу в зал, займаюся також вдома, бігаю і все роблю, щоб підготуватися до змагань. Я ходжу приблизно 4-5 разів по 2-2,5 години.
Саме змагання показують сильні і слабкі сторони кожного кікбоксера, кажуть учасники.
Для мене дуже багато чого означає поразка, і стимул дає далі займатися і перемагати.
Ми нещодавно повернулися з чемпіонату світу, який був в місті Ізола в Італії, де з нас 4 спортсменів Руснак Андрій став бронзовим призером чемпіонату світу. Ну, це вагомий внесок в буковинський спорт.
Андрій Руснак займається кікбоксингом з 8 років. Каже, за цей час став дев'ятиразовим чемпіоном України та володарем семи кубків України.
Найтяжчий поєдинок був на чемпіонаті світу. В результаті я зрозумів свої помилки і став більше тренуватися.
Наразі юніори готуються до чемпіонату України. Аліна Рябко, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.